Бажаю міцного здоров'я. Будьте здорові, добра та любові. Дякую, що дивитесь мої відео. Бачу, що вони заходять, а значить, вони вам цікаві. Сьогодні в даному відео я хочу поговорити про те, як змінити свій психологічний стан, як перестати боятись, вийти з депресивного стану, а також стабілізувати своє життя і трошки стати на один крок ближче до щастя. Дивіться, на постійній основі неможливо бути щасливим, веселим, енергійним. Інколи хочеться посумувати, але запевняю вас, що сум і стан нестабільний психологічний, він не дуже на користь йде вам. Тому намагайтесь по мінімуму депресувати, по мінімуму знаходитись в негативному психологічному стані. І не буду затягувати на довго відео, хочу відразу з вами поділитись лайфхаками, яким чином саме я переналаштовуюсь і виходжу зі стану, так би мовити, некомфортного для мене. Не, некомфортного для мене і неприємного, так би мовити. Дивіться, перше, психологічний стан не змінюється, коли ви просто сидите на одному місці. Психологічний стан не змінюється, коли ви лежите і думаєте одну і ту саму негативну думку, або обдумуєте якісь події в вашому житті, які привели вас в депресивний стан, а також змінили ваш психологічний стан на негативний. Отже, вставайте, рухайтесь, йдіть кудись, починайте щось робити, займіться чимось. Є можливість зробити пробіжку, пробіжіться. Немає можливості зробити пробіжку, можете просто пройтись, можете просто порухатись, зробіть руханку, зарядку робіть, кожного ранку робіть зарядку, щоб трохи розігнати лімфу, розігнати кров свою. Ще чим я користуюсь, це дихальні вправи. Дихальні вправи, наприклад, чотири, сім, вісім, на чотири вдох, на сім затримка, на вісім, це така популярна вправа, на вісім ви робите видих. Видих такий максимальний ви робите, і відразу психологічний стан у вас змінюється, ви переналаштовуєтесь, і вам стає відразу набагато легше. Або, наприклад, два різких вдоха носом і глибокий видих ртом. Ну, я думаю, що всім зрозуміло, хто дивиться це відео, як це робити. Не буду демонструвати, бо трохи втомився сьогодні, але залюбки з вами ділюсь цим. І ще я використовую, коли є можливість в мене зробити розтяжку, розтягую м'язи. Це теж стабілізує мій психологічний стан і налаштовує мене на більш такий позитивний ритм життя. Це майже все, чим я хотів поділитись з вами в цьому відео. Дякую, що ви дивитесь мої відео. Обов'язково поставте лайк, не скупіться, підтримайте мій канал. І це буде мотивувати мене знімати нові відео. Підписку, якщо ви не підписані на мій канал. Думаю, він принесе, мій канал, вам користь, і саме я принесу вам користь і буду ділитись з вами своїми життєвими лайфхаками. Дякую, що дивитесь мене. Будьте здорові, добра та любові.